Добре. Так, дивіться, що де по базовій комплектація тушка, а потім уже окремо можемо комплектувати, як ви бажаєте. Шина 30 см, захисний чохольчик на неї. Руків'я, щоб тримати. Керівництво по експлуатації, масльонка, викрутка для монтажу. Ланцюжок на 62 ланки. А гвинтики тут теж ось ідуть, щоб ручку кріпити. Ну і сама пилочка.
Акумулятор до неї не йде.
Ну, ми ж комплектуємо. Вам скажіть, яку вам комплектацію, ми вам зробимо.
А що значить комплектація?
Є тушка, ось, якщо у людини вже є інструмент, у нього є зарядні пристрої і акумулятор, він купує просто голий інструмент і використовує свої старі акумулятори та зарядку. Якщо немає, то, наприклад, ось.
Немає.
Використовується 4 амперний акумулятор, це по базі ProCraft комплектує. І ось така зарядна станція. 2 амперна, ось. Оцей комплект плюс маленький пузирьок масла. Ми вам знайдемо там 300 грам чи 200.